Один учитель навчав учнів майстерно стріляти з лука. І от коли прийшла пора екзамену, учні зійшлися на той екзамен, і вчитель питає, каже, що ти бачиш? Чи ти бачиш небо? Чи ти бачиш дерево? А він каже, так, учителю, я бачу. І тоді учитель каже, віддай, ти не здаш екзамену. Так другий і третій. Що учні почали нарікати на вчителя. Як вони скільки часу вчилися тої майстерності, а сьогодні учитель каже, що ви не здасте екзамен. Але один, взявши в луки, взявши в руки лук, коли учитель запитав його, чи ти бачиш дерево? Він каже, ні, учителю, не бачу. А чи ти бачиш небо коло себе? Він каже, учителю, не бачу неба. А що ти бачиш? Я бачу тільки ціль. А він каже, тоді стріляй. Ти ж здаш прекрасно екзамен. Дорогі во Христі, та як сьогодні оці учні, що почали негодувати на учителя, що сталося учителем, так само ми деколи є розчаровані у церкві. Ми знаходимо деколи розчарування, бо не бачимо то, що ми би хотіли бачити. Ми бачимо деколи згіршення, ми бачимо, що у церкві не поступають так, як би то мало поступатися. Але питання чому? Отже, тому що ми не шукаємо там Христа. Отже, центром у церкві є Христос. Коли людина буде його бачити, коли людина буде прагнути, все інше для людини не буде мати значення абсолютно ні. Колишнє покоління, що мене виховувало, ставилося трошечки по-іншому. Отже, коли транслювалася служба Божа по радіо, отже, ми мали бути присутні. Чи ми щось розуміли, діти, чи не розуміли, але ми мали бути присутні на тій службі Божій. І коли треба було вклякати, то треба було вклякати. І на службі Божій повинна бути була тишина.
Ми не розуміли того, чому. Але коли служба Божа закінчувалася і погасло це радіо, засвітилося світло у хаті, ця служба Божа продовжувалася. І це було найважливіше для нас. І це була найважливіша тема. Тому що першими словами старшого покоління було: Боже, як прекрасно! Як прекрасно співали, яка була прекрасна проповідь. І ці люди наскільки виявляли свою радість і подяку Богу, що вони плакали. Плакали з тої радості. Отже, ми, котрі були, ми бачили це і хотіли це наслідувати. Хотіли також відчути того щастя. Отже, чому старше покоління тримало нас? Вони тримали коло тої служби Божої, немов коло того тепла, коло того світла, щоб ми розуміли, що це таке є, і привели це в життя. Питання, чому ми приходимо до церкви? Шукати когось святого? Шукати когось праведного? Ми всі є зранені, кожен є по-своєму. І кожен по-своєму приносить свої болі і терпіння. Але коли ми приходимо, коли ми збираємося разом на спільну молитву, отже, джерелом є Христос. Від Нього ми отримуємо науку, ми від Нього ми отримуємо світло і тепло. Отже, в той час, от тої науки, що ми отримали, та частинка того світла і того тепла ми маємо нести до своїх домівок. Там є початок святості. Там є початок всього, де виходить у світ. Навіть люди, котрі їхали до Святої Землі, також деколи кажуть, ми є розчаровані. Чому? Отже, коли перший раз я мав їхати до Святої Землі, то митрополит сказав мені такі слова. Каже, це дуже добре, бо це буде п'яте і живе Євангеліє. Ти можеш там прийти до всього, доторкнутися, все ти можеш побачити, що там є, і порівняти зі Святим Письмом. І справді, це те було так. Але коли питаю деколи людей, люди кажуть, ми розчаровані, бо ми хотіли щось інше бачити. Але я не буду зараз повторювати, що питали люди там на святій землі, що вони шукали. Бо кожен хотів щось купити, кожен щось хотів знати, побут і так далі. Але про Христа було дуже мало питань.
І таке дуже маленьке питання. Хто був в Єрусалимі на хресній дорозі, на котрій стації є відбиток руки Спасителя? І чому він там є? Це є просте дуже запитання. І, може, то є таке апокрифічне питання, але наш гід розказував, чому воно там є. Отже, коли Спаситель зустрівся зі своєю матір'ю, погляди їхні зустрілися, Спаситель дуже переживав. Його огорнув дуже великий жаль і біль. І це якраз ця жаль і біль виявилося на тім камені, що під його рукою розплавився той камінь. Отже, люди приходять, кладуть туди руку, бо думають собі, що зараз буде святість. Ні, того святості не буде. Святість буде тільки від слухання Божого Слова. Каже, блаженні всі, що слухають Слово Боже і зберігають його. Сама картина була вчорашнім Євангелію. Чому? Юнак, котрий виконував заповіді Божі, котрий все зберіг із малку, він каже, щось я ще нещасливий, щось мені ще не вистачає. Не вистачає більшого пізнання Христа. А Христос каже, як ти хочеш мене пізнати більше, докладніше, продай те все, що маєш, і роздай убогим, бо це тобі заважає пізнати мене. Ти є до того прив'язаний, а прив'язання не дасть тобі далі рухатися і вільно. Отже, Йосиф з Ариматеї також мав багатства, може, більше від цього юнака, але він не був до того прив'язаний. Тільки коли трапилась нагода, він все віддав Христові. Отже, тому, дорогі у Христі, пам'ятаймо, що каже Христос. Без мене ви нічого не можете зробити, бо я є дорога і правда життя, моя наука. Ми приходимо деколи і хочемо, просимо у Спасителя помочі, але ставимо йому свої умови. Хочемо, деколи би то було по-нашому. Воно не може так бути. Отже, Христос каже, хто хоче йти за мною, хай відречеться себе самого. Візьме свій хрест і йде слідом за мною, бо я є дорога і правда життя. Христос рождається.
Славімо Його.
Дякую всім за спільну молитву.
Будьмо сіллю землі і живім у мирі між собою. Це так важливо Христа мати поміж собою, а не десь там у голові, поміж собою. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Христос рождається.
Славімо Його.